Олег Сподін служить у чотирнадцятій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Воював на Харківському напрямку. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року отримав поранення, коли ніс травмованого побратима. Олег втратив ногу. Із кінця липня він проходить реабілітацію у центрі Superhumans.
Після операції трошки болить ще, і треба на знеболюючих сидіти, коли воно все загоюється. І інколи знеболюючі діяли не так довго, як хотілося, а колоти їх треба не так часто.
Центр Superhumans надає послуги з протезування, реабілітації та психологічну підтримку пораненим, розповідає директорка центру Ольга Руднєва.
Комусь важко зробити перші кроки, в когось дуже складна доволі ампутація, в когось нема підтримки, це дуже індивідуально. В когось у нас є пацієнт, який в перший день війни отримав травму, є пацієнт, який на четвертий день в Бахмуті втратив всю праву сторону. Відповідно, вони мають іншу проблему, не довоювали. Ну, тобто такі є випадки. У кожного своя травма, своя складнощі. Ми маємо з цими складнощами працювати на індивідуальному рівні, щоб людина встала, пішла і активно користувалася протезом.
Сьогодні у центрі організували екскурсію. Відвідувачі могли спробувати проїхати у колісному кріслі. Потім всі оглянули приміщення. На першому поверсі тут лабораторія протезування, на другому поверсі є басейн та спортзал. Усе доступно для людей з інвалідністю.
От сюди і сюди.
Повільно, мож, тут можна повільно.
Бо то нормально, тобто то нормально, оце ото, що ви такий завжди в стресі, такий.
Та, але тисне.
Це один з видів реабілітації. Асистентка ерготерапевта Вікторія Фарина розповідає, роблять усе, аби в звичайному житті пацієнт зміг самостійно виконувати різні побутові речі.
Ми підбираємо максимально наближене до повсякденної активності дії. Е, якщо люблять, наприклад, там пацієнт любив ліпити вареники, і в нього зараз порушена якась функція хапання от такого хвату, тобто ми будемо давати якесь щось найбільш схоже до тіста, і аби зробити, е, відпрацювати і відточити ці рухи. Якщо пацієнту потрібно нажимати на курок вказівним пальцем, е, ми будемо тренувати цю, цю функцію. Тобто все залежно від запиту пацієнта.
За словами директорки центру Ольги Руднєвої, у січні наступного року планують відкрити ще один корпус центру. Єлісавета Сілаєва, Олег Реп, Суспільне новини, Львів.